Сядьте зручно, руки, ноги не схрещуємо. Це може бути поза на стільці, ноги під прямим кутом, стопами до підлоги, або сама проста звичайна поза, поза лотос на килимку. Зробіть декілька глибоких вдихів та видохів, глибокий вдих, видих, глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і протяжний видих. Тіло поступово починає розслаблятися. В процесі рівного, спокійного дихання розслабляється ваша голова, обличчя, розслабляються усі м'язи тіла, фасції. Ви спокійно і повільно дихаєте. Дуже м'які вдохи та видохи. Видих зазвичай довший, ніж вдих. Розслабляється спина, поясниця, живіт, органи живота, органи тазу. І зараз я попрошу вас, знову зробивши вдих і з видохом занурити своє підсвідоме через певну точку входу. І ви опиняєтесь в просторі. Кожного цей простір буде своїм. Ліс, галявина, поле, кімната, якесь приміщення.
І в цьому приміщенні ви бачите годинник великий. Ви чуєте тік, так, тік, так. Ви починаєте наближатись до цього годинника. Це самий красивий годинник, який ви коли-небудь бачили. Це ваш годинник. Ви наближаєтесь, розглядаєте, бачите, який він великий, величний, цікавий. В якийсь момент ви розумієте, що стрілки годинника крутяться не за годинковою стрілкою, а проти. Дуже повільно. І чим більше ви дивитесь на ці стрілочки, тим швидше стрілки рухаються, роблячи оберти назад. Вони пришвидшуються, час рухається назад. Ваше життя відмотується назад. Ви пригадуєте різні картинки свого життя, моменти. Це відбувається дуже швидко, наче в фільмі, який пришвидшили. І зараз ви раптом ставите на паузу. І в кожного якась перед очима картинка, вона може бути розмитою спочатку. Наводиться різкість. Ви потрапляєте в певну подію свого життя.
в якусь ситуацію, що ви там робите, де ви, що ви бачите, що відчуваєте, що проживаєте. Може здатись, що в той момент ви проживали певний хаос, якусь незрозумілу ситуацію, щось намагались вирішити. А ви будете чути свої діалоги, внутрішні думки, бачити свої реакції, емоції. Але саме ці дії, саме ці діалоги, саме ці емоції, які ви проживали в той момент, привели вас в момент і в те життя, де ви є зараз, у вашу реальність. Всесвіт підібрав для вас, і ви обрали самий найкращий варіант із усіх можливих. І ви можете бачити свою реальність, і та реальність з майбутнього дивиться на вас минулого. Цей сторонній спостерігач біля великого годинника дивиться зі сторони. Ви бачите, і ваша свідомість одночасно бачить і охоплює дві реальності. Реальність минулого і реальність теперішнього.
Ви бачите, наскільки велика різниця між цими двома реальностями. Реальність людини біля годинника яскрава, прекрасна, різнобарвна. Вона насичена усіма барвами, смаками, які тільки можливі. Саме завдяки тому, що колись в минулому був хаос, незрозумілість, невпевненість, нестача знань. Саме завдяки тій реальності ви сьогодні можете спостерігати теперішню, теперішню себе, бо ви самі створювали свою реальність. І вона прекрасна. Кожного дня ви щось робили для того, щоб ця реальність стала існуючою, проявленою. І зараз я попрошу вас знову сконцентруватись на годиннику. Кожного свій годинник. Ви знову дивитесь на циферблат. І ви помічаєте, як стрілки починають пришвидшуватись. Вони рухаються в коректному напрямку за годинковою стрілкою. Дуже багато знову різних кадрів далекого минулого, не дуже далеко, теперішньої реальності. І стрілки пришвидшуються, пришвидшуються, пришвидшуються знову. Дуже-дуже багато незрозумілих кадрів. Стоп. Ви опиняєтесь знову в якійсь ситуації. Ви щось бачите, Це ваше недалеке майбутнє. Розгляньте його, себе, ситуацію, людей, що вас оточує, де ви опинились, в якій ви ситуації, що ви робите. І ви розумієте, це майбутнє відрізок часу через місяць, це через півроку, рік, де ви опинились. Ви чітко знаєте і розумієте, де ви. А ви бачите, і знову з тієї точки ви можете озирнутись назад і подивитись, скільки було в минулому ситуацій, де був тотальний хаос, де ви в моменті думали, що не впорались і не впораєтесь, де було купа страхів, сумнівів. І ось ви тут, в своїй реальності. Було багато різних думок, коли був відчай, коли ви не знали, де ви будете, куди будете йти, куди потрапите. Але ось ви, ваше минуле проминуло, і ось інша реальність вашого майбутнього. Ви в новій точці своєї реальності. Бачите різних людей, ви знаєте відповіді на певні запитання, які задавали собі, і де звучала тиша, Біля вас з'являлись люди, вчителі, які відповідали на ваші запитання, навіть на ті, які ви не озвучували вголос. І я попрошу вас подивитись і зробити певний аналіз, де ви і що у вас є в цьому моменті майбутнього, що ви живете. Подякуйте своєму хаосу, незрозумілим думкам, неозвученим запитанням, а озвученим подякуйте вдвічі. Подякуйте собі за те, що, не дивлячись на страх, ви все одно крокували, іноді з сльозами, з тотальною невпевненістю, з величезним хаосом, завдяки якому утворилось ваше майбутнє. І тут ти можеш зрозуміти, що твоя реальність змінюється кожного дня, кожної миті змінюється думка, змінюється дія, змінюється подійність і реальність. Саме ваші хаотичні думки в якийсь момент стали фундамент, фундаментом для того, що ти маєш і будуєш сьогодні. І ось ви стоїте там, в своєму майбутньому, дивитесь на себе теперішню і бачите, як ця теперішня рухається до вас, в вашу сторону.
щось обирає, про щось міркує, робить певні рухи, дії, вибори, цеглинка за цеглинкою будуючи свою реальність, будуючи своє майбутнє. І зараз ти розумієш, що твоє майбутнє, воно вже існує, твоє бажане майбутнє існує. І ти бачиш, які кроки ти робиш. Сьогодні ти заглянула в хроніки майбутнього і чітко побачила, що робити чи не робити для того, щоб отримати те бажане майбутнє, яке, по суті, вже існує. Воно вже є, це вже твоя реальність. Бо ти вже бачиш, що відбувається. А зараз час пришвидшується ще, ще швидше і швидше, швидше і швидше, і ти потрапляєш знову в певний хаос із своїх виборів, гілок вирогідності, тисячі паралельних реальностей, безліч доріг, шляхів. І в якийсь момент, свідомо чи ні, але ти робиш вибір, обираючи самий найкращий із усіх можливих шляхів, які тільки існує для тебе. І сьогодні здається, що це важко, але там ти розумієш, що це самий легкий для тебе шлях, <clears throat> самий екологічний, самий прекрасний Спостерігай. Спостерігай за собою там, за реакціями, емоціями, думками, діями, за тим, хто тебе оточує, хто поруч, хто підтримує, кого вже немає поруч. І ні, ти ні про що не жалкуєш, тому що ти бачиш, куди веде тебе кожний твій вибір, кожна твоя дія. І ти знаєш, що в будь-який момент ти можеш зробити вибір, який кардинально змінить твою реальність. І в цій реальності, де б ти не опинилась, ти будеш найщасливішою людиною. Бо твоя душа йде свій шлях, бо ти в синхроні зі своїм часом, своїм внутрішнім годинником. І знову ти бачиш циферблат, годинник починає свій рух, вертаючи тебе тут і зараз, твоє прекрасне, реальне, існуюче. І я попрошу тебе зануритись в своє тіло, відчути різницю між тим, що було до того, як ти сідала в цю практику, які зміни відбулись, а зміни відбулись. Я попрошу їх помітити для себе, зафіксувати. Сьогодні ти знаєш, що в тебе є час.
Сьогодні ти знаєш, що в тебе є хаос, є свідомість, є структура. Все це в тобі є проявлено. Саме енергія хаосу і є повітрям. Саме вона, ця енергія хаосу, дає тобі можливість бачити майбутнє. Саме вона дає імпульси. Саме ця енергія хаосу дає можливість мріяти. З моменту в тут і зараз проговори собі вголос. Я хочу бачити саму найкращу реальність із усіх можливих, які тільки існують для мене. І нехай це проявиться самим екологічним методом саме в ту мить, коли для мене це буде найкраще. І нехай це буде саме яскрава проявленість, насичена, різнобарвна. І я хочу бачити свої стани, відчувати живою, жити своє живе життя, куди б мене не привело, де б я не знаходилась, незважаючи на те, є хтось поруч чи ні.
І я прошу проявити саме тих людей біля мене, які допомагатимуть зростати мені свідомо. І я прошу проявити біля мене тих людей, для яких я буду маяком, певною точкою опори. І зробіть глибокий вдих і видих. І нехай ваша реальність буде саме проявлена. І так і є.